Ніженьки любі, ніженьки мої, чи вас деревце до себе забрало, всю силу життя у серці скувало? Ще вчора колихала траву під ногами, блукала до ранку довгими стежками, літала над лугами, сіючи пшеницю, намагалась звідати природи таємницю. Увечері зорі з неба знімала, чула, як зозуля сім разів кувала. Недобрі люди ходять по лісу, біда чекає тебе поблизу. Ну чом я не слухала мудрої птахи, чом розійшлися шляхи бідолах? Ой, не слухаються мене вже й ручки біленькі. Летять мої дні у смутку й печалі, все гірше й гірше стає чим далі. Дотик крижаний доходить до серця, напевно, наближається все до кінця.